На календарі кінець грудня, а це значить, що вже зовсім скоро у Німеччині відбудеться різдвяна гонка, або ж її оригінальна назва World Team Challenge. Ці комерційні змагання пройдуть 28 грудня і складатимуться з двох частин. Першим в програмі різдвяної гонки мас-старт, який розпочнуть жінки. Після стрільби вони передають естафету чоловікам, тож загалом жінки біжать 4 кола і 5 кіл у чоловіків. За кожний промах штрафне коло 75 метрів. Після невеликої перерви починається гонка переслідування. Відставання, яке команда мала за результатами мас-старту, зменшується у 2 рази, а команди, які відстають від лідерів більш ніж на 45 секунд, стартують одночасно. В цій гонці також 9 кіл, після яких і вирішиться переможець. На арені в Гельзенкірхені змагатимуться 10 запрошених організаторами команд. По-перше, це переможці минулорічної гонки французи Julia Simon та Фаб'єн Клод. По традиції на правах господаря двома командами представлена Німеччина – Роман Рес та Яніна Хеттіх-Вальц, яка замінила захворівшу Софію Шнайдер. Друга команда від Німеччини – це Анна Кебінгер та Бенедікт Доль. Від Австрії виступатимуть переможці 2021 року Ліза Тереза Хаузер та Фелікс Ляйтнер. Норвезький дует Ingrid tandrevold та sturla laegreid. Від України запрошені Юлія Джима та Дмитро Підручний. В минулому році українця через травму заміняв Антон Дудченко. Команда Чехії Маркета Давідова та Міхал Кирчмарш. Від Бельгії виступатимуть Лотте Лі та Флоран Клод. Словенська команда Яков Фак та Полона Клеменчич. І від Швейцарії запрошені Емі Басерга та Себастьян Штальдер. Розпочнеться мас-старт о 19:15 і приблизно о 8:00 відбудеться гонка переслідування. Офіційними трансляторами є німецькі канали, а в Україні трансляцію можна дивитись на каналі Євроспорт 1.